Сьогодні одинадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година ранку, неділя. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, покидькам, які, яких використовують, які руйнують нашу країну зсередини, які зараз під час війни збагачуються за рахунок інших. Показують, хто хто, це дуже важливо. п'ятдесят вісім. І всі ті, хто зараз заважають простим здоровомислячим тверезим людям Жити чесно і порядно, виховувати дітей, як вони хочуть. Я хочу нагадати, що кожен з них отримує те, на що заслуговує. Бо на кожного, на кожного з них знайдеться такий же самий покидьок, який так же само перетворить їхнє життя на жах, незважаючи на їхні здобутки, на їхні корумповані зв'язки і награбовані гроші. Бо підселювати в такі незаконно збудовані новобудови наркозалежних рабів і ними маніпулювати, вбиваючи людей, провокуючи, шантажуючи, підставляючи людей, які їм заважають красти і брехати, це злочин, за який хтось повинен відповісти. І дуже прикро, що в нашій країні за ці злочини дуже часто відповідають не ті люди, які їх чинять.